Зненацька, після 12 років роботи з Олександром Усиком, промоутер Олександр Красюк оголосив, що вони завершують співпрацю. Надалі двічі абсолютний чемпіон світу буде рухатися без компанії K2 Promotions і на бій із Даніелем Дюбуа вже вийде в статусі бійця іншої компанії або вільним агентом. Що саме відбулося, як ситуацію коментує Красюк, що цьому передувало та чого чекати далі для обох сторін. Оперативна реакція на резонансну подію в українському боксі. Отримай ще більше емоцій від бою Усик Дюбуа разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Красюк почав свою роботу з Усиком у 13-му році, по завершенню Олімпіади та Всесвітньої серії боксу. Тоді Сашко мав підписати контракт із Top Rank, літав до Штатів разом із Ломаченком, але в Америці нашому тоді ще крузеру запропонували неприйнятні умови. Тоді українець підписався із вітчизняною компанією братів Кличків, керував якою Олександр Красюк. Бути промоутером Усика – це не така проста історія, як здається, тому що з одного боку ти працюєш з олімпійським чемпіоном, тобто стартові позиції якби дуже хороші. З іншого боку, Усик боксує на початку кар'єри в Броварах, на арені Львів, в Київському палаці спорту. Ну, якби хочеться більшого. Особливо, коли йдеться про те, що твій кум, теж олімпійський чемпіон, виступає в якості боксера Top Rank на найкращих картах у Штатах. Перед Красюком стояла задача зробити боксера чемпіоном світу за 3 роки. Він у терміни вклався. Сашко забрав титул WBO у Кшиштофа Гловацького і відтоді вдома не боксував, а його кар'єра пішла вгору. Усе-усе зараз в деталях згадувати не будемо. Лише кілька фактів. Усик став чемпіоном світу по крузерам, потім об'єднаним чемпіоном світу також у крузервейті, потім переможцем суперсерії та абсолютним чемпіоном у крузервейті. Феноменально. А далі складність, рівень Бог і статус чемпіона в хевівейті за трьома версіями та двічі надерта дупа Тайсона Ф'юрі і статус абсолюта. Не применшуй заслуг боксера, це його історія, тільки він її творець. Але завжди пліч-о-пліч з ним був Олександр Красюк, який в якості промоутера вирішував усі питання з Едді Хьорном, Френком Ворреном та багатьма-багатьма іншими. Що стосується Френка Воррена, я думаю, це страшний кровосіся, який багато крові попив в команди і особисто в Красюка. Втім, стосунки Усика і Красюка ніколи не були простими, про що мені розповідали люди, які добре знають їх обох. Подекуди ця історія навіть випливала в публічну площину. Перед боєм із Чисорою в сторони Усика виникли питання до рукавиць. Вони здавалися некомфортними, а також питання до рингу. За день до бою Сашко відчув, що ринг просто некомфортний, замаленький, що для темповика і людини, яка багато рухається, дійсно має значення. Тоді ніяких змін перед боєм не сталося, і Усик про це не змовчав в інтерв'ю своєму ж ютуб-каналу.
Я просто, до меня дошло, ну, как бы вот, Суть того, что ты говоришь, какие претензии к К2 или еще чего-то. Самое главное,
Ну, у меня впечатление, вот мое, да, если вот визуально у тебя просто испортились отношения с Красюком, и все.
да. С Александром, вот знаешь,
Знаєш чому? Ось такі ситуації з рукавицями, з рингом, коли людина має воювати за мене, а не просто сподобатися всім, і в першу чергу тій стороні. Ось через це у мене з ним стався ось цей крок назад. Усі мої хлопці, моя команда, вони стартують до кінця і не всім подобаються. Мені іноді кажуть, блін, ну вони такі, тому що вони в мою сторону хочуть зробити краще. Буде краще мені, буде краще і їм. А їм без різниці, що там у кого довкола. Вони на моєму боці. Вони топлять за це, тому що вони для когось там погані. На них весь час хтось жаліється, а я від цього кайфую. Після цього я підходжу до них, обіймаю і кажу: братики, дякую вам за вашу працю. Вони ж приймають цей бруд на себе. Знаєш, як я загалом вважаю? Давайте покажемо всім, як у нас добре. А коли ми прийдемо додому, то побачимо, що у нас усе погано. А треба зробити так, щоби вдома було добре, а те, що вони там думають про нас, це вже їхні проблеми. Я хочу жити за принципом англійців. Вони роблять для себе добре, а для оточення... Ну, якщо хочете, щоб у вас було добре, то зробіть це добре для себе. У нас усе гаразд, ми робимо все про себе. Так ось, ця ситуація з рукавицями, проходом, рингом і все таке, все складається з дрібниць. Нічого не складається з крупного. Мінус, мінус, мінус. І зрештою що? Охрененний мінус. Плюс, плюс, плюс. І зрештою що? Охрененний плюс. Це дзвіночки, які показували, що всередині не завжди все добре. Якщо Усик вирішив видати це на гора публічно, то певно в певні моменти їхньої співпраці, ну, Усику дійсно десь кипіло. Мені розповідали, що в певні проміжки кар'єри Усика він із Красюком міг не спілкуватися протягом місяців. Це був не змагальний, не бійцівський період, але таке теж мало місце, тому що десь вони так трохи били глечики. Момент кульмінації міг настати після першого бою з Джошуа в Лондоні, тому що саме тоді добігала кінця співпраця Усика і K2 Promotions. І, в принципі, саме тоді вони могли, власне, завершити свою співпрацю і розійтися. І реально до кінця не було зрозуміло, який же буде фінал цієї історії. Однак згодом Красюк повідомив, що вони все ж таки домовились про продовження співпраці. Що було потім, ви самі знаєте. Абсолютне чемпіонство в супертяжах. 21 червня вночі Олександр Красюк повідомив, що їхня співпраця добігає кінця. Це була неймовірна подорож, 12 років неймовірного успіху. Два молодих мрійники зустрілися, щоб змінити правила гри. Ще у 13-му році я дав тобі слово, і я його дотримався. Тоді ніхто не вірив, що ми здатні досягти того, що задумали. Але завдяки Божій милості ми виконали нездійсненну місію. Віхи, які ми підкорили разом. Вересень 16-го року, чемпіон WBO у важкій вазі. Січень 18-го, чемпіон WBO та WBC у крузервейті.
Липень 18-го. Абсолютне чемпіонство у першій важкій вазі. Вересень 21-го. Чемпіон WBO, WBA та IBF у хевівейті. Травень 24-го. Абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі. Мрія здійснилася. Дякую за все, що ми пройшли, і мені честь бути довічним промоутером двічі абсолюта. Нехай Господь благословить тебе і направляє твої наступні кроки. Дякуємо Богу за все. Тут я би звернув увагу на вислів lifetime promoter, тобто пожиттєвий промоутер, той промоутер, який з тобою був там усе твоє життя. Я припускаю, що це означає, що ми не побачимо нового промоутера Олександра Усика, ні Ворена, ні Хьорна, ні умовного там Боба Арма, ні будь-кого ще. Що мене дивує, це якась різкість такого рішення, от просто посеред дороги до Дюбуа. І ще на першій прес-конференції до реваншу промоутер був при справі і вже звично виконував функцію перекладача на прес-конференції. При цьому на офіційних постерах бою Усик дюбуа 2 можна було помітити, що присутній логотип Ready to Fight компанії Олександра Усика, але немає логотипу K2 Promotions, хоча це одна зі складових цієї історії. Компанія, яка мала би представляти інтереси Усика і також, вочевидь, брати участь у розкрутці цього протистояння. І тут за місяць до бою ми дізнаємося, що далі вони вже не будуть працювати разом. Скоріше за все, йдеться не про розрив співпраці на якомусь етапі, а про те, що їхня там попередня угода добігла свого кінця, просто от зараз вирішили про це оголосити. Реакції самого боксера ми поки що не побачили, хоча після 12 років роботи, такої тісної, спільної, продуктивної, ну, звісно, хочеться побачити якусь думку, якийсь коментар, можливо, слова подяки на адресу Олександра Красюка. Якими гіпотетично можуть бути причини такого, власне, розходу одного, я вважаю, дуже сильного промоутера? Для України це, безумовно, найсильніша фігура в плані промоції боксу, та феноменального боксера, якого Україна ще ніколи не бачила до, власне, Олександра Усика. Ну, мені видається, що такому бійцю, як Олександр Усик, ну, не факт, що взагалі потрібен промоутер, тому що промоутер – це людина, яка тебе розкручує, допомагає підняти твої ставки. Усик двічі абсолют. Усик – це легенда, феномен, ну там дуже багато різних регалій, які зараз можна згадати. Чи потрібен йому промоутер зараз? Не знаю, не певен. Якщо ми беремо до уваги інших топів, Теренс Кроуфорд, він змінював промоутерів, міняв умови співпраці. Канело Альварес, який то з промоутерами, то без них, тому що рівень особи вже такий, що там, в принципі, його розкручувати теж не потрібно. З Усиком, імовірно, схожа історія. Мабуть, Сашко відчув, що наразі йому промоутер не потрібен, і не здивуюся, якщо в якийсь момент на прес-конференції або ще десь він сам скаже: «Тепер я сам собі промоутер». Ба більше, паростки його промоутерської діяльності зароджувалися якраз після Чісори, якраз, здається, в ковідне літо 2020 року, коли Олександр заснував свою компанію Usyk 17 Promotions, провів кілька вечорів, власне, в Україні, і наразі єдиним боксером цієї команди є, власне, Даніель Лапін. Тому, власне, в ролі промоутера Усик той чи інший досвід уже має і, можливо, він буде сам собі промоутером.
Очевидно, що постає питання, так а що там гроші? Ну, може, якби деньги стали причиною всієї цієї історії. Я читав у пресі, що гонорар Олександра за майбутній бій з Дюбуа може скласти понад 100 мільйонів доларів. Я дуже в цьому сумніваюсь, там насправді стрьомне джерело, яке про це повідомляє. І мені здається, що ну, за Ф'юрі мали би дати більше, там трошки більше резонансу було, тому що, ну, come on, ну це цей бородатий Ф'юрі, на якому заробити можна багато. З Дюбуа історія менш цікава, протистояння на папері виглядає менш конкурентно, тому я думаю, що напередодні цього бою, ну, гонорари будуть дещо не такими великими, якими роздмухують їх у пресі. Але це все одно можуть бути величезні гроші, там під 100 мільйонів умовно, і промоутер бере свою комісію. Комісія промоутера може бути на рівні 10-15%. У деяких випадках, якщо ти Дон Кінг або, ну, умовно кажучи, дуже такий жадібний промоутер, це може бути і 20, і більше відсотків. Я гадки не маю, скільки команда K2 Promotions, Олександр Красюк, власне, вся команда K2 брала собі у якості відсотка. Але так чи інакше, це досить великі кошти, навіть якщо це 10%, ну, це будуть немаленькі кошти. Але акцентую, що це не всі гроші, от просто Олександр Красюк собі бере і забирає в кишеню. Ні, він є представником компанії K2 Promotions. K2. Клички, два брати Клички, це їхня компанія, тобто вони мали, звісно, що з цього певний відсоток як промоутери, ну, умовно промоутери Олександра Усика. Але реальна причина, от чому сталося саме так, ну, вам навряд чи хтось її об'єктивно назве найближчим часом. Можливо, десь там згодом у мемуарах ми про це десь прочитаємо. Але поки що якось так. Єдине, що, власне, я вам дав приклади того, що в їхніх стосунках не завжди все було так просто і так класно, як здавалося публічно. Про це не публічно я чув не раз. І питання, а що далі? Що далі для Усика, що далі для Красюка? В Усика історія більш-менш зрозуміла, бій з Дюбуа вже давно підписаний, все окей, він просто буде виходити на нього без промоутера. Ну, це окей, це буває, це нормально. Що буде далі для Усика і чи далі він буде боксувати? Давайте подивимося. Можливо, що буде, можливо, що є в нього жага провести якийсь захист, і для цього йому промоутер вже потрібен насправді не буде, тому що, повторюсь, Усик може сказати, що тепер він сам собі промоутер. Що далі для Красюка? Видно, що зараз в K2 Promotions має бути певне омолодження боксерів, тому що в ростері промоутерської компанії з'явилися Ярослав Харцис кілька років тому і вже немало років тому, років 7 чи 8, Василь Чеботар, українсько-молдовський боксер, який недавно завоював пояс WBC, чемпіона світу WBC серед молоді. Тому ростер оновлюється, в Олександра Красюка буде більше часу, більше простору на роботу з молодими боксерами. Ну і, можливо, я припускаю, може бути ще якесь підписання для K2 Promotions, когось із молодих перспективних українців, ну, чому би ні. Тим паче, що часу в Олександра Красюка з'явиться на це явно більше. Безумовно, зважаючи на те, на якому рівні працював Олександр Красюк, такий промоутер, як він, для будь-якого українця це дуже бажана людина в команді. Тому що в світі боксу він знає всіх і навіть більше, і здатний тебе просувати в найкращі карди як дійсно хороший промоутер.
Від себе скажу, що Олександр Красюк особисто для мене був чи не найбільш контактною особою серед усіх, з ким я міг поспілкуватися з лона Усика. Ви бачили кілька інтерв'ю на нашому каналі, були коментарі короткі для новинного каналу. Тому, безумовно, Олександру Красюку подяка і за його контактність, відкритість, і за все те, що він зробив для Усика та його команди. Як на мене, виконана феноменальна робота за ці 12 років. І сподіваюся, що вони розходяться з щирою вдячністю один до одного. Це дві дуже класні, дуже серйозні фігури, кожен у своїй площині. Один в ринзі, інший поза ним. А що там відбувається в кемпі Усика просто зараз? Що відбувається в кемпі Дюбуа? Ми робили про це окремий ролик на нашому каналі, тому якщо ви пропустили, подивіться його за підказкою. З вами незмінно банда каналу ТАЙК МАЙСОН, моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!